Це має означати, що ці дві країни зараз е, планують такий альянс, який з їхньої точки зору здатний протистояти західному світу, перш за все Сполученим Штатам Америки, яких вони згадали окремо в своїй спільній заяві, про які вони вчора е, прийняли спільну декларацію, е, де говориться про те, що Росія і Китай, вони започатковують нову еру, не просто їхнє безмежне співробітництво, але е, по всіх напрямах вони далі будуть, е, як сказав Путін в своїй промові е, перед культурним заходом вчора ввечері в китайському театрі, нагадав пісню сімдесятип'ятирічної давності «Русский с китайцем, братья навек», Сталін і Мао слушають нас. Ну, потім, звичайно, ця пісня вже не так звучала, коли прийшов Хрущов і е, ясно, що ім'я Сталіна перестало е, згадуватися, але цього року якраз відзначається сімдесят п'ять років е, утворення Китайської Народної Республіки і, відповідно, е, визнання е, і встановлення дипломатичних відносин Сталінського, тоді Радянського Союзу і Китаю. Що стосується України, вони якраз говорять про те, що е, знов таки називають так зване російське С В О, яке відбувається сьогодні вже другий рік повномасштабне, а взагалі війна Росії проти України точиться століттями, а найновіша вже друге десятиліття. Вони говорять про те, що українська криза, як вони її називають, має бути вирішена політичними засобами. І Китай, який позиціонується як нейтральна держава, і він завжди каже про те, що він не стоїть біля витоків цієї кризи, як вони її називають, і звинувачують в тому, що саме неконструктивна і агресивна політика НАТО і, перш за все, С Ш А, вона і спричинила таку кризу. Російська Федерація, звичайно, розраховує на те, що е, Китай, і він таки простягнув за ці останні два роки е, справді руку е, своєму північному, так би мовити, партнеру, а тепер уже, можна сказати, васалу, тому що Китай відіграє роль сюзерена, а Росія, яка колись в часи Радянського Союзу ще була старшим братом, тепер явно молодший брат, і вона дуже залежить від того, як поведеться з нею Китай. Китаєві не потрібна поки що на цьому етапі поразка Росії. Він позиціонується як глобальний лідер глобального півдня, і йому потрібен навіть такий ослаблений союзник, як Росія, хоча це, ну, вважається, що друга армія світу, хоча українці дають по зубах вже не перший рік.
Але тільки за допомогою зараз таких країн, як Китай, Іран, Корейська Народно-Демократична Республіка, оця вісь, яка утворилася останніх два роки, в якій, звичайно, Китай, як друга економіка світу, відіграє провідну роль, тільки це тримає зараз Росію на плаву. тридцять три відсотки товарообігу Росії це припадає на Китай, в той час як Китай має російський, російський експорт, верніше китайський експорт до Росії і імпорт товарообіг складає всього три з половиною відсотки. Тому, звичайно, Китай орієнтований на такі ринки, як Сполучені Штати, Європа, на азійські країни. І Китай якраз може відігравати, як вважається, і багато про що це говорили з китайським лідером, і канцлер Олаф Шольц, і президент Макрон, коли Китай, Сі Цзіньпін відвідував Францію, що можна все-таки, вибачте, так грубо можу скажу, вставити мізки російському диктатору, щоб він припинив цю військову операцію, тому що це нічого хорошого не дасть самій Росії. Але поки що йдеться про те, що Китаю потрібен такий навіть ослаблений союзник, як Російська Федерація. І будемо сподіватися все-таки, що ті санкції вторинні і не так давно накладені тарифи на вісімнадцять мільярдів доларів китайського експорту до Сполучених Штатів Америки на додачу тих, що трьохсот мільярдів, які ще Трамп запровадив проти Китаю в своє, в свою каденцію, що вони все-таки будуть якось, ну, зможуть китайців отямити. І вже ми бачимо, що за останніх кілька місяців цього року, попри те, що за дві тисячі двадцятий — двадцять третій цей товарообіг між Росією і Китаєм звіс, зріс вдвічі, тепер все-таки йде певне обмеження таких товарів подвійного призначення, які допомагають Росії вести цю агресію. Електроніка, запчастини для техніки, верстати для виробництва танків і так далі. На жаль, Китай надає певну інформацію розвідувального характеру росіянам. Я думаю, що Захід і інші країни будуть вести таку лінію і продовжувати проти Китаю, щоб все-таки та те безмежне, як би сказати, це співробітництво, як ви, вони його називають, все-таки було обмежене і Китай все-таки, захищаючи свої інтереси, але не розраховував на те, що він може і далі безкарно заохочувати російського агресора. Ситуація справді складна. Вважається, що грузини, ну вони такий запальний народ, дуже гарний, він дуже гостинний. Я кілька разів бував в цій країні, люблю, мав друзів. Зараз останнім часом не маю такої змоги там бувати. Але справді це волелюбний народ, який виступив проти оцього закону про іноагентів, який прийнятий уже в третьому в остаточному читанні. Але ми побачили, якщо ви теж дивитеся ці картинки з Тбілісі, там на мосту такий, який хрест навхрест, там просто сотні тисяч народу. Президентка Зурабішвілі, вона сказала, що накладе вето на цей закон, але є така інформація і така можливість, що все-таки парламентарі подолають це вето. Президентка говорить про те, що не потрібно влаштовувати перевороти в країні, такій як Грузія, але в ході виборів, які відбудуться в восени цього року в Грузії, поміняти парламент, який не буде настільки проросійським і залежати від російських грошей. Ситуація справді складна, там сльозогінний газ використовується, дубинки і так далі. Тому ми не можемо з вами передбачити, як з кого часу не могли передбачити, як закінчиться у нас, скажімо, той же Євромайдан. Дуже не хотілося б, щоб постраждали мирне населення, але дуже і не хотілося б, щоб Україну ставили як, скажімо, колишній гравець київського «Динамо», а там потім був міністром енергетики, і зараз він дуже впливовий такий Каха Каладзе. Він говорить, що українізацію Грузії ми не допустимо. Це викликає у нас з вами, ну, як би сказати, здивування, тому що ми теж вважали, як і грузини, що ці наші дві країни будуть йти європейським шляхом, але якщо справді буде придушене це повстання, скажімо так, народне, я би його і так назвав, то перед Грузією закриваються європейські перспективи, і про це говорили і американські чиновники, і єврочиновники. І тоді будуть припинені розмови про те, що Україна, вибачте, Грузія буде продовжувати переговори про вступ до Європейського Союзу. Будемо дивитися, чи зможуть вибори восени, які відбудуться, стати справді чесними, прозорими і такими демократичними, щоб можливо було, виходячи з цих уроків і оцю проросійську спрямованість уряду і парламенту грузинського, все-таки повернути на шлях, який потрібен грузинському народу, а саме демократія і вступ до Європейського Союзу.